Відсутність видимих слідів діяльності інопланетних цивілізацій, які б мали розселитися по всьому Всесвіту за мільярди років його розвитку. Саме так звучить парадокс Фермі. Цей парадокс був запропонований фізиком Енріко Фермі, який поставив під сумнів можливість виявлення позаземних цивілізацій і пов'язаний зі спробою відповісти на одне з найважливіших питань сучасності. Чи є людство єдиною технологічно розвиненою цивілізацією у Всесвіті? Сьогодні, дорогі друзі, я вам і пропоную розібратися в цій дуже цікавій та інтригуючій темі. Приємного перегляду! Звичайно ж, Фермі не був першою людиною, яка поставила питання про позаземний разум. Але саме з ним його найчастіше пов'язують. Тому це стало називатися парадоксом Фермі. Його можна підсумувати так. Всесвіт незбагненно величезний, існування розумного інопланетного життя практично незаперечне. Проте Всесвіту майже чотирнадцять мільярдів років, і в інших істот було достатньо часу для того, щоб явити себе людству. То де всі вони? Для початку, друзі, давайте замислимося про космічні досягнення людства. Цілком можливо, що в найближчі років сто ми вже відправимо перші міжзоряні зонди до системи Альфа Центавра, адже не минуло ще й століття з польоту першої людини до космосу, на що ми будемо здатні через сотні, тисячі чи навіть мільйони років. За ідеєю, технологічно розвиненій інопланетній расі було б нескладно колонізувати галактику, особливо якщо б в неї на це було багато мільйонів років. Але щоб впевнено заявити про те, що ми не самотні у Всесвіті, вченим потрібні докази. Цих доказів, м'яко кажучи, мало, якщо не сказати, що їх взагалі немає. А застереження про те, що закони фізики не дозволяють космічним кораблям рухатися вище за певну швидкість, взагалі влаштовують далеко не всіх. Візьмемо, наприклад, Проксиму Центавра. Це одна із найближчих к нам зоряних систем. Навіть якщо вирушити до неї на швидкості у нуль цілих двадцять п'ять сотих швидкості світла, туди вийде дістатися не раніше, ніж через шістнадцять років. Довго. Але це крапля у морі, друзі, проти розміру чумацького шляху, не беручи, звісно, до уваги вже неосяжні розміри самого Всесвіту. Спробою відповіді на феномен Фермі, врешті-решт, може служити рівняння Дрейка, яке оцінює можливу кількість позаземних цивілізацій, здатних вступити в контакт. Воно може давати за певних значень досить високу оцінку шансів на таку зустріч. Але ж, друзі, знову постає питання, де вони? Чому ми не спостерігаємо жодних слідів розумного позаземного життя, таких як зонди, космічні кораблі чи хоча б радіопередачі?
До міркування про феномен Фермі можна сміливо додати шкалу Кардашова. Це спосіб технологічного розмежування розвитку цивілізацій. Ця шкала виглядає так. Перший тип – це цивілізація, яка здатна використовувати всю енергію, доступну її планеті. Другий – цивілізація, яка здатна використовувати всю енергію, що випромінюється її зіркою. І третій – це цивілізація, яка здатна використовувати енергію всієї своєї галактики. Астроном Карл Саган вважав, що ми десь на сімдесяти відсотках шляху до цивілізації першого типу і зможемо досягти цього рівня через один-два століття. Взагалі, сучасні обчислення припускають, що ми зможемо стати цивілізацією другого типу протягом кількох тисяч років, а щоб стати цивілізацією третього типу, знадобиться від ста тисяч до мільйона років. Будучи цивілізацією другого або третього типу, істоти повинні бути здатні переміщуватися галактикою на швидкості близької до світлової, або швидше, якщо вони навчаться порушувати чи обходити відомі нам закони фізики. Враховуючи вік Всесвіту та чумацького шляху, а також приклад розвитку нашої власної цивілізації, схоже, питань, друзі, набагато більше, ніж відповідей. Але є і гіпотези, які можуть допомогти знайти рішення в цьому питанні. Перша гіпотеза звучить як гіпотеза унікальної Землі. Вона стверджує, що багатоклітинне життя може бути надзвичайно рідкісним явищем через можливу винятковість і рідкість планет земного типу. У ній стверджується, що ціла низка неймовірних збігів уможливила виникнення складних форм життя на Землі. І в цьому, мої друзі, є велика частка і правди, і логіки. Адже в спіральних витках галактики часто спалахують наднові зірки, радіація яких, як вважається вченими, унеможливлює розвиток вищих форм життя. Наша сонячна система знаходиться на особливій галактичній орбіті всередині чумацького шляху. Вона є майже правильним колом такого радіусу, який дозволяє їй рухатися з такою швидкістю, як і гравітаційні ударні хвилі, що формують спіральні рукави нашої галактики. Земля перебувала між спіральними рукавами галактики протягом багатьох сотень мільйонів років, або три повні галактичні роки, тобто практично весь час, поки на Землі існують вищі форми життя. Однак, друзі, не можна і не сказати, що всі ці докази і факти, якими б вони не були ствердними, все ж таки розбиваються об стіну, яка називається вуглеродним шовінізмом. Справа в тому, що вимога наявності земних умов для існування життя свідчить лише про надмірно вузьке бачення природи самого життя і виключає з розгляду форми життя, засновані на іншій біохімії, яка просто невідома людству.
Наступна гіпотеза, друзі, має гарну назву і звучить як гіпотеза первонароджених. Вона пояснює відсутність слідів позаземного життя вкрай просто. Людство не може виявити позаземне розумне життя, оскільки є першою формою розумного життя у Всесвіті. А ви як гадаєте? Але більш інтригуюча гіпотеза, на мою думку, має назву гіпотеза зоопарку. Згідно з цією гіпотезою, інопланетяни не просто знають про нас, а й протягом тисяч років регулярно спостерігають за нами. З нашим примітивним рівнем розвитку ми для них не більш, ніж для нас тварини у клітинах зоопарку. Вони для нас вищий розум, з яким ми, на жаль, не можемо вступити в контакт. Звучить гіпотеза дуже фантастично, і я з цим згоден. Але учасники проекту SETI, які ще з тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року ведуть пошук радіосигналів від інопланетян, цілком серйозно міркують про те, як змусити вищий розум проявити себе і вийти на контакт з людиною. Добре, а якщо вони навіть вступлять з нами в контакт, чи будуть вони дружелюбні до нас? А чи не може випасти шанс того, що ми відкриємо своє місце розташування більш розвинені, ніж ми цивілізацію узурпатору, яка в свою чергу захоче забрати у нас наш рідний дім? Я сподіваюсь, цього не станеться. Але виходячи з гіпотези зоопарку, розумне життя у Всесвіті поширене повсюдно. Але ми, примітивні його представники, просто не здатні налагодити контакт з інопланетянами. Чи так це насправді? Хороший ґрунт для роздумів, чи не правда? Ну, друзі мої, є ще одна гіпотеза, яка, я думаю, ви зі мною погодитеся, є однією з найможливіших. І це гіпотеза самознищення. За цією гіпотезою цивілізація досить швидко, протягом кількох століть після відкриття радіохвиль, відкриває простий спосіб отримання небезпечних технологій, на кшталт атомних бомб, біологічної зброї чи інших технологій, здатних знищити всю зону проживання на своїй планеті. Але, мабуть, одне з найекзотичніших пояснень, але при цьому одне з моїх найулюблених полягає в тому, що наш Всесвіт – це величезна комп'ютерна симуляція. Насправді, друзі, причин для всесвітнього мовчання безліч. І не можна сказати, що якась із гіпотез стовідсотково правдива. У жодному разі поки що людству не вдалося виявити жодної позаземної цивілізації. І поки у нас не з'явиться точного пояснення, парадокс Фермі не даватиме астрофізикам спати ночами, мучаючи їх питанням про те, де всі. Дякую вам за перегляд, любі друзі. Залишайте свої коментарі. Хотілося б почути, що ви думаєте на це все. Також прошу вас підписатися на канал, мені ще є багато чого цікавого вам розповісти. Побачимося!